І так, народ, всім привіт! Хочу вам показати бій на ка ве один, на якому я отримав дві тисячі опита. Е, ой. На якому я отримав дві тисячі опита, е, зробивши чотири фрага, е, маючи куча м, пошкоджень танка, ну і, мабуть, що урона по засвіту. Так. Ну, хоч записує, да, записує. Е, ну, я завжди на цій карті вирішую йти, їхати от в оцей, от цю, в, на оцю дорогу, тобто в місто, по суті. Е, і там уже прострілювати гору, прострілювати отой напрямок. Ну, це не цікаво, як я їду, їду туди. Е, як бачите, нас закинуло в самий топ. А якщо ка ве один в топі, то це, це добре. Ну, особливо, якщо я. Бо я коли знімав це відео, ну, під час... Ні, я коли грав е, на ка ве один в цьому бою, тоді в мене був преміум аккаунт на один день, і тоді... Е, і зараз акція, поки знімається відео, да, а зараз проходить акція, типа, ма-, на максимальний опит. Е, маневри тяжелих танків, да, здається так. Е, на максимальний опит, щоб... Е, е, ну, ти якщо його виграєш, цей конкурс, то ти отримуєш п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять років преміум аккаунту, здається, єдиного. Потім, потім що ще отримуєш? Отримуєш, е, здається, якщо перше місце ті п'ятдесят дев'ять, і, і золото голда, е, друге місце Type шістдесят два, і третє місце я вже навіть не пам'ятаю що. Ну, оцей ка ве один нуб просто. Я слів не маю, як можна так зразу виїжджати. Матільда четверта, преміумний танчик, досить важкий для взяття броні. От, вона пропадає за свій, за свята, я вже починаю по ній два рази вистрілюю і, і виношу. Так от, в ці, в ті дні, коли я знім, коли я грав на ка ве один, я просто фармив на ньому, я в середньому за бій отримав по сто тисяч. Не в, ні, в середньому десь по, по вісімдесят, по сімдесят, сто не було. І що ще я отримував? М-м, е- тисяча, тисяча в мене був середній опит за бій. Тисяча, народ. В середньому. У мене було дванадцять боїв, з яких я десять виграв. І, на жаль, я вже потім пішов спати. Хоча за день так десь на... Скільки це, виходить, сімсот тисяч на, там, нафармив.
Ну, тут уже просто починається розбира-, розбираловка танків. Хоча, як ви ще бачите, рахунок п'ять шість, ми програємо. Розбираю потрохи м, противників. Як бачите, снаряди летять майже точно. Це все за рахунок обновлення нуль вісім шість. Чудове обновлення. Снаряди, точніше, стали летіти, арту понерфили. І це чудово просто. Таким танкам, як КВ, це просто життєво необхідно. Ну, самі розумієте, чого, через його швидкість. Тут я вже вирішую трохи далі вилазити. Тому що сидіти там немає змісту, чесно кажучи, чекати чогось. Але зараз по мені десь в ці моменти почне проходити урон. Хтось по мені почне стріляти. От. Якщо Т тридцять чотири стоїть під таким углом, ви бачите, е, в нього ж раціональні, е, кути, е, нахилу броні. П З три чотири задовбав, не при-, підпирає мене. От. Гусениця збита. Я вирішую зразу її поремонтувати, тому що стоять це те саме, що собі на погибель. Як бачите, в мене крітанули, е, крітанули пушку. Мені цікаво, як це вийшло. Але просто вони попали вверх башні, бачите? Обідно. Просто обідно. Хоча оце, це, що критануло мені пушку, це нічого ще не значить. Хоч, да, розброс буде більший, але все одно снаряди будуть летіти відносно точно, відносно. Е, Курсадер, не знаю, якийсь він дивний. Не можна так просто виїжджати, там стоїть Су вісімдесят п'ять і, здається, і ка ве один. Що ж його тут розібрати? Якщо в мене перезарядка чотири секунди. Тут є... Е, от, бачите, його зараз розберуть. Цікаво, хто? От, по Су вісімдесят п'ять хотів. Його розібрав ка ве один. По Су вісімдесят п'ять хотів, але вже її добрали. От, навіть з косою пушкою я нормально стріляю. Да. Відносно. Наглий ка ве один заліз за будиночок і виставляє лише свою е, башню, яку я не проб'ю, просто не проб'ю. Хіба що можна вицілити. Бачите, як хтось мені вицілив верхушку, он то, куди попав. Тут ж взагалі броні нема, в оцих тріплексах нема броні. Су п'ять попала мені знову вверх башню, заряджає що пушку. Ну, гусениця це вже таке, і прибор наблюдення.
От. Оце вони. Оце отакі трошки торчаки. Тут я вирішую сховатися, хоча ка де Су п'ять тепер вже не, не таке, як Су двадцять шість. Тому що я навіть при повному екіпажі не встигав би ремонтувати гуслю, е, коли мені, по, по мені стріляла Су п'ять. Як бачите, вже в мене тисяча п'ятсот дамага. Непогано. Тут я просто стою, кручусь, кручусь, бачу, що вісімдесят п'ять Б від'їжджає, не ризикую. І... Точніше, <laughs> виходить, ризикую вже. Тут хотів перестрілятись по ка ве один, не вийшло. І не стою на місці, тому що по мені Су п'ять палить, бачите? Раз. І тут починає е, Штурмпанзер стрельнула по Су вісімдесят п'ять Б і починає П З тридцять вісім Т своїм автоматом настрілювати. Збиває мені гусеницю, як бачите, ремонт в мене одинадцять секунд. А ка де Су п'ять колишньої, колишньої пушки, то їй було, здається, десять, чи може навіть менше. Вирішую тут витанковувати бортом. Зараз ви побачите, як це виходить. Тому що в лоб я не можу на нього йти. В танках принцип такий, якщо ти перший... Е... О, бачите, знов прийшов рикошет. Якщо ти перший стрельнув, в тебе є преимущество. По-любому. Не можна, от, наприклад, якщо б, зараз вам продемонструю. От, наприклад, мій ка ве стоїть отут, а якщо... Е, а якщо звідси танк якийсь наближається, то мені треба просто стояти за оцим углом і чекати, поки він вилізе. Коли-небудь йому це надоїсть. Не можна ніколи першим е, виїжджати. Думаю, ти самі розумієте, чому. Ну, тут я вирішив зарядити голду, тому що в мене права на помилку немає. Е- Я побачив, що ка ве один вилазить, робить помилку. І я вирішую, він мене не очікує з цієї сторони побачити, і я по ньому, на жаль, в гуслю урон проходить. Ну, тут уже, тут уже добираю його. І настають пошуки Су п'ять. Кажу своїй команді. Типа, станьте на захват, тому що час у нас чотири хвилини. Захватити базу ще можна, в принципі. Отут, до речі, Су п'ять вона вилізла десь з цих країв. Я її не побачив, а може вона геть звідти прилізла. Але наскільки я знав, вона мені, по мені стріляла десь звідси. Тут я все об'їжджаю. Трохи мене перервали. Об'їжджаю тут усе.
Як бачите, часу вже дві хвилини, дві хвилини залишилось. Ніхто не хоче ставати на захват, думаєте, найдем. Я б на місці Су п'ять просто стояв би десь і нікуди не вилазив би, тому що я її, от бачите, не побачив. От починається саме цікаве. Десь тут засвічується Су п'ять. Я звожусь. Пум! І снаряд проходить майже в центр. Приблизно в центр. Як бачите, тисяча вісімсот тридцять сім дамага. Це непогано. Зараз перед вами будуть результати бою. З вами був GOVER. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.